Основним завданням служби у справах дітей є соціальний захист дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. А одним із напрямків роботи є влаштування цих дітей у сімейні форми виховання. Саме про сімейні форми виховання та про роботу Галицької районної служби у справах дітей піде мова у наступному сюжеті наших журналістів.
Кожна дитина, яка приходить у цей світ, повинна зробити когось щасливим, у першу чергу своїх батьків, і повинна би мати взаємну їхню любов. Але це ідеальний варіант, якого здебільшого не буває. Тому одним із способів, як стати батьками, є усиновлення. Водночас благородна і непроста справа, в якій може допомогти служба у справах дітей.
Ми намагаємося зробити все для того, щоб дитина не потрапляла в інтернатний заклад, а щоб дитина, яка має статус дитини-сироти, була в сім'ї. І тому ми проводимо відповідно і просвітницьку роботу, і серед населення в засобах масової інформації про те, пропагуємо сімейні форми виховання. Розповідаємо, що таке прийомна сім'я, що таке усиновлення, що таке опіка піклування і що таке дитячий будинок сімейного типу. І, звичайно, це приносить свої результати. У нас в районі в дві тисячі дванадцятому році було усиновлено четверо дітей, двома нашими кандидатами в усиновителі. Тобто одна сім'я усиновила двох дітей і друга сім'я усиновила двох дітей. Крім того, у нас з нашого, ви знаєте, що на, на території нашого району діє міжрегіональний центр соціально-психологічної реабілітації дітей в селі Мединя. Із цього центру була усиновлена одна дитина, також кандидатами в усиновителі, тільки не жителями нашого району, а іншого району, але усиновлена була від нас, з Мединського центру.
Переважно усиновлюють сімейні пари, які не мають дітей, хоча є випадки, коли поряд з рідними дітьми зростають в щасті і усиновлені. Сам процес усиновлення має певну процедуру.
Найперше, що ми робимо, це ми виїжджаємо на міс-, за місцем їхнього проживання і виясняємо, чи мають ці кандидати житловий будинок там, чи квартиру, яка відповідає нормам житлового кодексу, чи мають вони доходи, чи працюють на роботі, чи можуть вони утримувати цю дитину. Якщо, звичайно, люди не мають цього, то ми, ми їм можемо відмовити, тому що якщо дитина усиновлюється, вона повинна потрапити в нормальні умови. І тому у нас такі кандидати, таких кандидатів у нас не було, щоб не мали нормальних умов проживання. У нас хороші сім'ї, заможні, які мають все. Єдине, що Бог їм не дав, це дітей. Але я взагалі завжди вважаю, що не та мама, яка народила, та мама, яка виховала дитину. І якщо вони мають таке велике любляче серце, можуть віддати його тій дитині, сироті, дитина набуває права рідної дочки або сина, якщо вона усиновлюється. І вони віддають їй свою любов, і дитина росте в нормальних умовах, має батьків, має будинок, має все, що потрібно дитині для нормального розвитку.
Начальник Галицької служби у справах дітей Емілія Думан абсолютно знає всі нюанси справи, розуміє добре тих людей, які звертаються в службу, адже сама також є усиновлювачем.
А ще є така одна форма влаштування дітей-сиріт – це є прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це є сім'я, яка взяла на виховання від одного до чот-, від одного до чотирьох дітей. Це може бути як особа, яка перебуває в шлюбі, і може бути особа, яка не перебуває в шлюбі, може створити прийомну сім'ю, так само, як і особа, яка не перебуває в шлюбі, також може усиновити дитину. Дитина, яка виховується в прийомній сім'ї, вона виховується там до вісімнадцяти років.
Якщо дитина навчається на стаціонарному, на стаціонарі в закладі після закінчення школи, то вона в прийомній сім'ї перебуває до двадцяти трьох років. І дитина має всі пільги, за нею зберігаються всі пільги, як дитина позбавлена батьківського піклування або дитина-сирота. Вона має всі пільги в прийомній сім'ї. І прийомні батьки отримають допомогу на дитину за виховання цієї дитини.
Звичайно, деякі труднощі з усиновленням є, але винагорода буде більшою. Тепла посмішка дитини, її щасливі оченята та невичерпна радість батьків. Галина Яцинович із села Шевченкове Галицького району – щаслива мати, яка усиновила п'ять років назад восьмирічну дівчинку. Зараз її Марійка – учениця сьомого класу.
Ми дуже з чоловіком хотіли е, Марійки. Ну, ми в даний час з чоловіком не проживали, роз, розлучилися, бо у нас не було дітей і в нас спор був. Потім ми собі взяли цю Марійку. Ну, я знаю.
Ви взагалі, от як ваші характери, ви розумієте одне одного, ви розумієте?
Так, ми, розум... так, ми розуміємо одне одного. Вона мені, я їздила, ще всіх документів ну, не було, але я їздила до неї, мені з нею було дуже легко спілкуватися. Вона мене після перший день вона дуже плакала, бо вона думала, що як ми приїхали, нам директор е, привів її, і вона дуже плакала, думала, що її мама приїхала за нею. Ну, вона нас побачила і нічого, якось нічого. На другий день вона мене почала називати мамою. Це було дуже, це просто не можеш передати.
Пані Галина щаслива з того, що має добру дитину, навіть зовнішньо схожу на неї.
Ти допомагаєш мамі?
Ну.
А що любиш робити у хатніх таких справах домашніх?
М. Ну, прибирати деколи.
А готувати вмієш?
Ще що робити?
Вмію.
А що мама навчила тебе готувати?
Зупу вмію. М. Ну, то м, пляцки вмію пекти вже деякі.
Суп варить, сама пече бисквіти, сама пече такі, ну, ще такі не вміє, але бисквіт, медівник.
Пані Галина стала щасливою людиною, і це щастя поділила з обездоленою дівчинкою. Вона відкрила для неї двері своєї домівки, але найбільше, що зробила, відкрила для неї своє серце.